Степ-тест для оцінки фізичної витривалості жінок сорок-п'ятдесят років – сучасний метод діагностики фізичного стану. Мета степ-тесту – визначення рівня фізичної працездатності, оцінка функціонального стану серцево-судинної системи, діагностика адаптаційних можливостей організму та планування індивідуальних фізичних навантажень. Методологія проведення тесту. Стандартна висота сходинки тридцять сантиметрів, тривалість тесту п'ять хвилин, темп підйому тридцять кроків за хвилину та безперервний ритмічний підйом і спуск. Обладнання та підготовка. Стійка сходинка висотою тридцять сантиметрів, секундомір, тонометр для вимірювання артеріального тиску та місце з рівною поверхнею і хорошим освітленням. Послідовність виконання тесту. Огляд лікаря, вимірювання показників, виконання тесту, реєстрація даних, оцінка результатів. Критерії оцінки результатів: показник серцево-судинної витривалості, коефіцієнт відновлення, функціональний клас фізичної працездатності, інтерпретація індивідуальних особливостей. Обмеження та застереження, протипокази, підготовка, індивідуальний підхід та консультація з лікарем. Практичне значення степ-тесту. Моніторинг фізичного здоров'я, корекція фізичних навантажень, профілактика серцево-судинних захворювань та підвищення якості життя жінок сорок-п'ятдесят років.